Друзі, приїхав я в Синержію і побачив тут директора Синержії Романа. І не тільки Романа побачив, а побачив, що тут унікальний інструмент є. Це каменеріз, плиткоріз. Це універсальний такий інструмент для різу плитку, бруківки, цегли з подачею води, щоб ви різали без пилу. Як на мене, більш-менш ідеально. Ну, скажімо так, той інструмент, який ви могли знати по торговим маркам G C B, Erbauer. Детально на каналі YouTube в мене буде огляд. Як на мене, він підріс, покращився е, з тих пір, ну, тому що він став ширше, він став довше. Е, в принципі, голова залишилась як є, але раніше він дуже користувався попитом, я не знаю, куди він щез, і я впевнений, що і зараз майстри будуть ним зацікавлені. Тому заїжджайте в Синержі, ви можете його пощупати.
Або замовляти Анатолія Савела.
<laughs> Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава!